Ви знали, як гарно і красиво подати кавунчик? Дивіться, ви його розрізаєте навпіл, потім ще половинку напополам. І у вас повинна бути отака частинка. І зсередини починаєте різати. Берете ножика і прорізаєте. До речі, я продаю мед карпатський 250 гривень за літру. А також у мене є глоксинія 9 штук 630 гривень. А також у мене є гейхера на опт і поштучно. Зараз гейхера з 500 гривень 10 штук, із Києва відправка. Нарізаєте такими кусочками. А гортензія, яка у мене є, ви знаєте, 34 сорта було. А зараз вже трошки менше, бо розкупили, але впевнена, там що ще попідростають. Коротше, кладете так. Видно вам? Прорізаєте. Ай, треба по одному, бо так незручно. Бачите? Хотіла швиденько зробити, щоб вам. Так. Потім прорізаєте такі хвостики. До речі, підписуйтесь на Солнышко Юлію на кожній платформі, щоб не пропустити цікавинок. Так, та що ж таке, я не можу відрізати. Так. Не успію показати. Хапа! Круто? Ану, напишіть. Подобається вам? Можна так на мисочку положити, такого. Раз, і все. Красота. Дякую за перегляд.